Мешканці гуртожитку по вулиці Соборна, 253А звернулись до першого місцевого з проблемою протікання покрівлі. Однак, прибувши на місце, ми зрозуміли, це далеко не єдина проблема у цьому будинку. Гуртожиток аварійний, на стінах неозброєним оком видно тріщини, випадають цілі цеглини. На балкони люди взагалі побоюються виходити. Щоб показати, якого лиха наробила негода через зруйновану покрівлю, мешканці ведуть нас у кімнати найвищого поверху. Однак ми зупиняємось вже на другому. Тут горіла проводка.
А тут горіло, то вже тут місяців горіло, розказували люди. Не знаю, що до чого, кажуть, що провода самі зайнялися, бо ж пожарна була.
А далі на кожному поверсі крізь свіжий ремонт пробивається пліснява. Грибок на стінах не лише жахлива картина, а й надзвичайно шкідлива. М'яко кажучи, дихати тут неприємно. А ми лише на другому поверсі. Домком Ірина розповідає, відколи тут з'явився грибок.
Цей грибок, він у нас був до ремонту, тому що каналізаційні труби поміняні частково, хто мав за власні кошти ремонтував, в кого не ремонтовані, воно тече. Тим більше це ж вода, вона має свої протоки. Це треба повністю стояк міняти. Це мають міняти не мешканці, а має робити ЖЕК. Ми так само неодноразово зверталися, але наше запитання не почули.
Нарешті ми на верхньому поверсі. Це кухня на 4 кімнати, у якій і на стінах, і на стелі наслідки негоди через аварійний дах. Мешканці розповідають, під час злив вода тече просто з лампочки, і така ситуація вже триває роками. В літню пору ці рівняни намагаються робити хоча б косметичні ремонти, однак наступна злива зводить на нівець старання людей. Попередні роки комунальники проводили ремонтні роботи на покрівлі, однак дерева, які ростуть на даху і стінах, говорять самі за себе.
Були зроблені деякі мінімальні роботи, а списані величезні кошти. Тобто списано, по-моєму, 282 тисячі гривень, а покладено буквально 5 шиферин. Ринви взагалі місцями самі мешканці самі ремонтують. Людям тече в хату. Прямо з п'ятого навіть на четверте люди підставляють миски. То ми вже неодноразово зверталися і в ЖЕК, і до влади, і ніхто нічого.
Промінь надії у мешканців з'явився минулоріч. Декілька разів до будинку приходив проєктант, але ремонтні роботи так і не розпочались. Людям пояснили, будівельні матеріали зросли у ціні, відтак коштів не вистачає. Щонайменше 6 років людям обіцяють навести лад у гуртожитку, та це усе залишається на паперах.
Я почала з сьомого року. В сьомому буде в восьмому, у восьмому буде в дев'ятому робитись ремонт, бо нема коштів, для відсутності коштів. У дев'ятому буде в десятому і так по 13 рік. Більше я не зверталась. До 13-го року.
До пана Хомка, який зараз в даний час, правда, теж писали, ну і ще звертались в комунальне підприємство на Шевченка 45.
Після численних звернень на подвір'ї відремонтували каналізаційні колодязі та люки і трохи обрізали аварійні дерева. Однак остаточно позбавити мешканців від аварійних тополь заважають ось ці дроти.
Вони йдуть з нашого під'їзду до щитової мережі. По поводу цих проводів я зверталася до Кучеренка, обленерго. Мені дали відповідь, що цим должен займатися ЖЕК. Зверталася в ЖЕК, ще був начальник Сахнюк. Він сказав, що зробимо, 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 але нічого ніхто по сю пору не зробив.
Телефоном ми зв'язались з начальником ЖКП «Сонячне», який обслуговує цей гуртожиток.
У 2013 році проводилися ремонти всіх трьох під'їздів. От, виконуються поточні ремонти по покрівлі. На 2016 рік заплановано при наявності коштів ремонт покрівлі, капітальний ремонт покрівлі.
Угу.
От, замінена в під'їзді, міняли також у 2013 році міняли електричну проводку, автомати поміняли електричні в будинку. Зняті також були які там порослі, якщо бачили, то також зняті ці порослі з дерев, то з покрівлі.
Роботи виконуються по мірі надходження коштів, розповідає начальник ЖКП «Сонячне». У зв'язку з побудинковими тарифами. Протікання в каналізаційному стояку вже усунено, переконує Олександр Кухарчук. А от з дротами та старими тополями розбиратимуться не вони.
Зовнішні мережі — це є мережі Рівнеобленерго, а не ЖЕКа, наші мережі в будинку. Заявку на зріз дерев подано в Трест господарство. Буде займатися зрізом, обрізанням дерев буде займатися Трест зеленого господарства.
Тим часом мешканці готують позов до суду, переконують, їм доводиться ще й переплачувати за комунальні послуги.
У нас дуже великі платіжки приходять за комунальні послуги. Цього не має бути, але нам дали, я ходила, зверталася, сказали, що наш будинок старий, тому він потребує більше коштів. Але ці кошти, ви розумієте, ми їх не бачимо. От, наприклад, щомісяця нас, мешканці, збирають квартплату, а буває такий місяць, що жоден не викличе ніякого майстра, а ці гроші пішли. По-перше. По-друге, коли ми визиваємо майстра, ми в будь-якому випадку маємо щось платити. За що ми платимо такі комунальні послуги?
Втомлені від комунальних проблем, ці рівняни сподіваються, що крапку у їх ситуації поставить Феміда. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.